В якому році Україна проголосила незалежність?
1900.
991.
Який супутник є найбільшим супутником Сатурна?
Венера.
Ні. Венера — це планета.
Місяць. Там нема супутника взагалі-то.
Титан.
Титан відповідь була?
Яка хімічна формула аміаку?
Натрій, хлор. Я думаю, що скажеш да.
Хто є автором казки «Гидке каченя»?
Правильно? Леся Українка.
Тарас Шевченко, Сковорода, Грушевський. Це зарубіжний.
Андерсен, ні?
Стівен Коген.
Та вони все згадують.
Хокінс.
Да, Андерсен.
Стівен Когенс.
Яке слово є антонімом до слова друг?
Ворог.
Товариш.
Правильно.
Ворог. Антонім це не синонім.
Я піддаюся, я піддаюся.
8 на 9.
Ой, 64. 6.
72.
Правильно.
А, 72, да, да.
О, Боже.
Хто був першим президентом США?
Джордж Вашингтон.
Правильно. Яка планета в сонячній системі найменша?
Місяць.
Платон.
Планета.
А.
Нептун.
Ні.
Венера.
Сатурн, Земля, Сонце.
Сатурн.
Найменша.
Марс.
Ні, найменша, господи, Марс більше Землі.
Земля.
Ні.
Не знаю, ну, не Плутон.
Місяць.
Ні.
Не Плутон.
Подожди, а що може ще бути?
Помню, якась була дев'ята, вона же.
Венера.
Перша від сонця.
Перший Сонця. Юпітер.
Ні. Меркурій.
Блін, точно, Меркурій.
Яке слово є антонімом до слова смішний?
Груз.
Сумний.
Правильно.
Сумний, да. Ну, просто моя українська мова трішки хромає. В деяких випадках.
Площа прямокутника зі сторонами 8 см і 12.
Ну, 16.
Ні.
А, це, ну, а, площа?
Площа.
Ой, щас.
96.
Правильно.
Ну, йому не треба чашка, я знаю, що у нього є.
Немає.